Честь панству! Чи важливо риболову знати, що і як бачить риба? Як вважаєте, доречне запитання, щоб відповісти на нього? Адже від того, що вона бачить, залежить її реакція. Я вже розповідав про це в одному із своїх відео, хто пропустив, можете знайти посилання в описі під цим відео, а хто подивився, пам'ятає про мою обіцянку у тому відео. Обіцяв, виконую. Якщо порівняти мисливця і рибака, то у них є загальна риса – нестримна пристрасть до улюбленого заняття, яке в більшості випадків забирає весь вільний час. Але хоч у цьому вони схожі, є радикальна протилежність у підходах до улюбленого заняття. Мисливець витрачає час на те, щоб вивчити спосіб життя, повадки, особливості життєвого середовища майбутнього трофею. Коли виходить на полювання, шукає здобич, шукає можливий слід і не обов'язково на землі. Перебування тварини можна виявити і по інших прикметах. Я говорю про справжніх мисливців, а не обвішаних оптикою, тепловізорами, ножами, хантерів. Наш брат переважно лінивий. Я про рибаків. Підходить до справи простіше, об'єм своїх знань обмежує переліком моделей вудочок, котушок від різних брендів, щоб для годиться з сусідом на березі під стаканчик другої кави обговорити новинки від Daiwa, Shimano чи інших виробників. Ну а навіщо цікавитись тою рибою? Яка різниця, як вона живе? У воді її не видно, а якщо риба у воді і ви її не бачите, то значить і вона вас не бачить, вірно? У випадку, якщо нічого не впіймав, то то атмосферний тиск завадив рибі впійматись, або ж вітер не з того, що потрібно боку дме, чи просто не пощастило. Про вплив природних явищ на рибу з часом розповім, якщо, звісно, це буде комусь цікаво і кількість підписників каналу, кількість переглядів та лайків буде рости. А сьогодні про те, що обіцяв. Про те, як визначити, чи бачитиме вас риба на березі з того місця, куди ви закинули свій гачечок. Знову картинка, адже рибалити по відкритій воді ще не сезон, і нафільмувати вам красот природи та того, як тягаю рибу, не можу. Вибачайте. Намалював я схематично два берега і двох чоловік, що рибалять. Звісно, до Ханса Фредеріка Гуде і його картин про рибаків мені далеко, але я старався. Хто бачив відео, яке я згадував, впізнав ото зорове вікно, через яке риба бачить все те, що знаходиться над водою, і в тому числі те, що на березі. Рибак, що праворуч, сидить на невисокому березі, силует його тіла майже повністю у такій собі сліпій зоні. Рибаку на лівому березі не пощастило, адже він знаходиться у видимій для риби зоні. Для того, щоб переконатися, що риба дійсно може побачити рибака, потрібно пригадати табличку множення і знати простеньку формулу. Відстань, на якій риба здатна розгледіти об'єкт над поверхнею, я позначив нашою українською буквою В.
Глибина, на якій теоретично знаходиться риба, то в мене буковка Г. Для розрахунків потрібно помножити глибину на коефіцієнт К, який дорівнює значенню дванадцять. Легко запам'ятати, дванадцять місяців у році і коефіцієнт дванадцять. Рибу на моєму малюнку я позначив таким собі товстеньким коробчиком. Коробчики особливо великі, дуже обережні. Як-не-як життєвий досвід своє дає, це вам не диплом заочної форми навчання. Тепер зробимо підрахунок. Перед початком риболовлі ми поміряли глибину, вірно? Вийшло два метра. Множимо на дванадцять і отримуємо двадцять чотири метри. Це приклад. Ви знаєте, що в зоні монокулярного зору чітко риба бачить на відстань приблизно дванадцять-п'ятнадцять метрів. Далі вона бачить кольорові силуети. Тепер починаємо співставляти факти. Ви ловите шестиметровою вудкою. Ще до поплавка ліски метрів десь так три, адже течія навіть занурену в воду ліску з'їсть, тобто витягне в дугу. Ну ще метр довжини руки. Виходить десять метрів. Тепер починаємо думати і робити розумні висновки з того, що знаєте. Якщо на поверхні води штиль, вітерця немає, то в зоровому вікні зображення буде чітке, не викривлене. Якщо є хвилька, то риба буде бачити майже так само, як ви в автомобілі через лобове шкло у зливу при несправних двірниках. Немає можливості пересісти з високого берега, то шукайте місцину, де ваше тіло на березі прикрив би очерет чи інші рослини. Сподіваюся, в цій невдалій ситуації ви утримались від бажання одягнути на риболовлю новий рибацький реглан кольору шартрез, який буде виділятись на фоні берега яскравою плямою. І вже сидіть тихенько, завчасно покладіть все необхідне поряд, щоб не ганяти потім по берегу, мов скіпідаром поміж ніг понамазували. Ви не чули про такий колір, як шартрез? Колір шартрез був вигаданий французами на честь елітного французького лікеру. Він мав такий зеленувато-жовтий колір. Той лікер десь аж на початку сімнадцятого століття почали готувати ченці. До складу входило сто тридцять різних трав та корінців. В часи совка в лікеро-горілчаному відділі теж продавався совєтський шартрез світло-зеленого кольору з привкусом нафтового спирту та написом «м'ятний». Від м'яти в тому совєтському шартрезі був, напевно, лише колір. До речі, французькі модельєри колір шартрез перефарбували в такий собі кислотно-зелений, кажуть, Мішель Обама його шанувала. Ну а виробники риболовних приманок теж не поступались. Пригадайте, який був бум декілька років тому на кислотно-зелений силікон. Ніби до того риба на інші кольори і не ловилась зовсім. Шануйтесь, панство, і не забудьте спробувати справжній шартрез. Смак та міцність чудові, особливо охолоджений, з льодом. Жінкам давайте тільки з фруктами або десертом. Ну, ви в курсі справи.